Ось тут вона лежала, я її присів погладити, і вона перший раз пригнула, я відбився, а другий ні. А, а з ростом вона була отака десь.
Десятирічний Нікіта Жуков показує місце, де його вкусив безпритульний пес. Це сталося тридцятого квітня близько сьомої вечора в мікрорайоні Учкудук. Хлопчик каже, у цьому дворі він разом з друзями грав у футбол.
Грався, і в нас був передих. Підійшли собаки, і я підійшов до одне, до одної собаки погладить, і вона мене укусила. І діти злякалися, один друг почав плакати, а я дзвонив мамі.
Мати Нікіти Наталія Жукова каже, вона одразу викликала швидку, а коли прибігла на місце, то побачила рану на обличчі сина.
Дуже швидко-швидко приїхала, до речі, нас привезли в приймальне відділення, і там нас зустрів уже травматолог, і його зразу повезли в операційну. Йому швидко все зашили, все зробили.
За словами Наталії, п'ятого травня сина виписали з лікарні, але вони продовжують ходити на перев'язки. Також Нікіті треба пройти курс щеплень від сказу.
На перший день, на третій день, на сьомий, на шістнадцятий, на двадцять восьмий нас будуть вакцинувати.
Наталія каже, син став боятися собак і тепер не ходить гратися без неї.
Собак багато. Ем, хотілося б, звичайно, щоб це питання вирішити на якомусь державному рівні. Хотілося, щоб у кожної собаки був свій господар, звичайно. Вони не повинні жити на вулицях, це не є добре, тому що на вулицях вони нічого доброго і не побачать. Можливо, із-за цього вони і є у них така агресія до людей. Хтось покормить, а хтось і образить їх.
Місцеві жителі кажуть, у місті дійсно багато безпритульних собак.
У мене проблем немає, але сусіди жалуються. Вони бувають гавкають і ота особливо на дітей можуть напасти.
У нас по центру бігають собаки, біля базару, по, по Гоголівській бігають, на площі, нападають на людей. Ми не знаємо, куди звертатися. Шкода, ну це жива істота, але ж ну, нам не подобається.
Виконувачка обов'язків начальниці управління житлово-комунального господарства та будівництва Світлана Сіренко розповідає, міська влада розглядала можливість побудови комунального притулку для тварин. дві тисячі двадцять третього року депутати міськради виділили для цього земельну ділянку.
Але ми вивчали досвід інших міст і зрозуміли, що одної ділянки ми не обійдемося. Це повинно бути приміщення придатне для утримання таких тварин зі своїм штатом, медична кімната, де ділають Ці операції, кімнати для перетримки, повинна підведена бути каналізація, вода, світло. Тобто це є ті норми, які повинні бути дотримані, бо ми б його не ввели в експлуатацію.
За розрахунками дві тисячі двадцять третього року орієнтовна вартість будівництва становила від чотирнадцяти до двадцяти мільйонів гривень, але в бюджеті таких грошей не було. Така ж ситуація і цього року, каже Сіренко.
Нема фінансової змоги. І донори не дуже йдуть на таке. Ну, сьогодні із, із тієї ситуації, яка в країні, ми всі знаємо, то є інші потреби. Сьогодні ми займаємося стерилізацією цих тварин. Орієнтовно в рік нам, ну, ми виділяємо десь триста-чотириста тисяч гривень.
За словами Світлани Сіренко, земельну ділянку, яку виділили дві тисячі двадцять третього року, планують передати в оренду громадській організації «Щаслива тварина». Керівниця громадської організації «Щаслива тварина» Ірина Павлова розповідає, наразі вони розміщуються у передмісті, в приміщеннях колишнього колгоспу. Їх разом із земельною ділянкою надав у тимчасове користування місцевий підприємець.
Там, де ми були раніше, там вже здалі почалось будівництво, і ми сюди переїхали. Але це теж временно, це теж тимчасово. То дуже хочеться, щоб було якесь постійне місце для тваринок.
Нині в притулку перебуває понад сто собак та тридцять котів. Наразі «Щаслива тварина» – це єдина організація, що займається перетримкою безпритульних тварин та шукає їм домівки. Ірина Павлова каже, на утримання притулку постійно бракує грошей. На лікування донатять люди, але зводити та облаштовувати вольєри, купувати їжу та платити за комунальні послуги жінці доводиться власним коштом. Тому є потреба у фінансуванні з міського бюджету.
Було б виділено три мільйони. Це було б добре. На сто тваринок в день у нас йде це мінімум п'ять мішків корму. Але ми ще варимо каші, ще покупаємо субпродукти, лапки, кості, ну, всякі смаколики для них. Нам потрібно фінансування в строительстві вольєрів, строительство вольєра з вигулом. І так само содержання, содержання цих тваринок. Ми готові, готові прийняти всіх безпритульних тварин, але ми, нам потрібна допомога.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.